Мої привітання, шановні пані і панове. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут карти Йон Бауер, і я зробила розпаковку цих карт. Вона вийде на моєму другому каналі за декілька годин з початку цього розкладу. І я хочу подивитися стан в Україні на сьогодні. І для нас, хто переїхав, може, десь у другі регіони України, чи хто переїхав за кордон, чи можна вже повертатися, коли можна буде повертатися, коли закінчиться війна. Все це спитаємо кожен день, бо кожен день вища сила дає потрошку інформацію. І чи безпечно, чи небезпечно в Україні, і як себе, як за собою, ну, дивитися, щоб нічого з вами не сталося такого, що поганого нічого не сталося. Я буду робити розклад в лінію, це буде розклад на 12 карт, який показує дуже багато чого, і ви можете бачити його перед вами, перед вашими очима. А тут є такі три сили, три потуги, потужні сили у цих картах. Це людина, той, хто прийшов, кверент. А це вища сила, природа, через природу, яку ми бачимо. І ще сила, якої ми не бачимо на власні очі, але бачимо на духовні очі. Ну, так само власні очі, але духовні. Це такі істоти, які мають енергію. Одні істоти нас захищають, інші істоти, вони не дуже добрі для людей. І тут і ті, і другі істоти, вони є навколо нас, тільки що ми їх не бачимо знову. Їх можна побачити тільки на внутрішні очі людини. Дуже, дуже важливо знати, бо вони знають набагато більше, ніж ми з вами, що вони тепер можуть нам сказати і порадити. Так? І зате ця колода, вона дуже містична і інформаційна з цього боку. Зроблю трішки більше. Давайте подивимося, що стан в Україні, і ви, і як вам бути, як вам поводитися, щоб для себе було все надійно і нічого не загрожувало. А перша карта у нас, бачите, це карта номер 7, і це карта Колесниця. Вона говорить, що стан в Україні дуже швидко змінюється, бо за часи війни все змінюється буквально за добу, за годину. І стан змінюється, кожен день новий стан, і за те я роблю розклади кожен день. 9 кубкова говорить, що, бачите, ця істота, це як мати земля, вона вас захищає, це ви. Вона вас захищає, вона захищає тим, що дивиться на вас. Тут, бачите, <clears throat> цей художник, якби він знав квантову механіку, що коли вища сила чи хтось інший, у нас кожна людина має Бога в себе всередині, дивиться на вас, то ви існуєте. Якщо ви живете самі, ніхто вас не бачить, там, може, ви в домівці чи в ліс пішли, як я в ліс ходжу, то вища сила вас дивиться, зато ви існуєте. І вища сила тепер бачить вас і буде вас оберігати, охороняти. А наступна карта – це пентакльова карта. І ця карта, вона, як так називається, карта королевського двора. Тут, бачите, такі чотири істоти, і ви. Фігура людини – це фігура того, хто дивиться. І так само на вас 4 рази більше дивляться. І тут є така корона, бо це карта королеви Пентакльової. А ця карта говорить, що вам тепер тяжко, бачите, ви маленька така людина, кругом каміння, немає ніякої другої природи, тільки каміння. І вона говорить, що тепер в Україні дуже тяжко, дуже важко і ситуація дуже складна. А шістка жезлова показує перемогу. Бачите, ця фігура на коні – це переможець. І тут є Україна. І ми бачимо, що ми досягнемо перемоги. Тут сумніву не може бути. Але шлях до перемоги не буде легкий. І ми це з вами знаємо, бо ворог, він набагато більше за нас і так далі. Ми, взагалі, Україна – це просто герої, і як вони можуть перемогти такого ворога. І це показує всьому світі, які герої українці. Тут говорить, що переможемо. Наступна карта номер 5 – це старший аркан. Коли ви бачите шістку таку греческу, то це молодший аркан. А коли ви бачите таку римську, це римська, так? То є <clears throat> старший аркан. І старший аркан тут називається він Ієрофант чи Верховний Жрець. Тут Верховний Жрець як каміння. Ми знаємо, що каміння те живе. Я як гомеопат скажу, природа вона вся жива. І тут, бачите, природа така, як Верховний Жрець, як каміння. І дивиться на вас, і це не тільки ви, це ваша родина, чи люди, хто до вас, ну, Найдорожчий. І знову Україна, як тут виглядає, як, знаєте, велика жертва, велика жертва України, бо Верховний Жрець, він показує жертву. І тепер, бачите, яке каміння в Україні, багато страждань є. А третя карта кубкова показує вас, і ви йдете з якимись істотами. Тут позаду вас є істоти, попереду, вони вас кудись ведуть. Ведуть, вища сила веде, і знову каміння, там якийсь ліс, але темрява і немає такої, знаєте, краси природи. Ну, друга краса є каміння. І вона говорить, що ви йдете тепер, ви виходите з цього тяжкого стану. І ця карта особливо показує, якщо ви хочете їхати назад в Україну, що ви тепер тимчасово виїхали, то їхати назад не можна ще поки. Не можна ще поки. А тут туз кубковий показує, бачите, таку сценку, де йде вода. Вода, і вода вичищає ворога з України. І вітер тут, і вода, і ці всі істоти, вони захищають землю. Знаєте, тепер же ми знаємо, що йде боротьба не тільки в нас з ворогом, а так само йде на езотеричному, на метафізичному рівні, йде боротьба зла добра зі злом. І тут на цій карті видко, що тепер буде складніше, бо зло воно на останнє дуже-дуже таке, знаєте, вичурне, і воно вигадує нові-нові страшні лихі дії. І треба, щоб вища сила допомогла нам подолати ворога. Двійка пентакльова показує вас, і ви показуєте ключ цим істотам. І тут можна спитати в себе, чи вони тільки що вам надали цей ключ, ключ від вашого життя, від вашого серця, від вашого майбутнього. Бачите, яка карта? Світло тут. Світло. Тепер у вас є ключ. І ці істоти, які в капюшонах таких, капелюхах, їх не видко, бо це взагалі не важливе, звідки ви взяли цей ключ. Головне, що у вас є ключ у руках. Двійка пентаклів, з вами буде все гаразд. А вища сила вас захищає. Хто буде повертатися, може, взимку, то уряд буде все робити, що може, але багато уряд тепер робити не може, бо ворог зруйнував всю інфраструктуру, він зруйнував економіку. І за те ключ у вас у руках, ви маєте вирішувати, повертатися чи ні. Досі, як карта тільки що вам аналізувала, не треба поки що повертатися. Мене не люблять за те, що я правду говорю, але я мушу сказати правду. Вісім пентакльова. Тут, бачите, хтось щось робить. Тут є традиція праці. Якщо ви виїхали тимчасово, то робіть щось. Вивчайте мову, може, якусь справу собі робіть.
Навчитися чомусь, бо ви будете заможніми. І цей час він не даремно вам так доля дала, <coughs> щоб бути за кордоном якийсь час. Треба використати цей час собі, для себе. Все буде з вами гаразд. Двійка жезлова, бачите, ви дивитесь на шлях. І шлях іде далеко, далеко-далеко, в гори. Може, хтось до Канади приїде. І знаєте, якщо <clears throat> я можу зробити відео, ніде немає легко в еміграції, але в Канаді вам дається дозвіл на працю, є багато дуже різних організацій, які допомагають біженцям. Не пропадете. Може, ви десь в Австралію чи Нову Зеландію можна виїхати. Можна виїхати десь в такі країни, де мова така інтернаціональна, як англійська, там буде вам легше. Може, ця країна і не так близько, треба далеко їхати, але вам буде легше, бо ці країни всі імміграційні, у нас тут немає ніякого поганого відношення до іммігрантів, бо всі іммігранти, зовсім всі. І це такий шлях у вас. У кого який шлях? Я знаю, що в Канаді велика квота, і не думайте, ой, кому ми там треба. Ми нікому ніде не треба. Знаєте, ми на своїй землі теж нікому не треба. Ми треба тільки собі. І треба піклуватися тільки самому за себе, бо думати, що хтось за нас буде піклуватися, це, знаєте, така легенда, такого не існує ніде. Нікому ніхто не потрібен. Кожна людина повинна сама собі попілкуватися про себе. І тут ця карта на перспективу, на переїзд. Може, ви кудись їдете. <clears throat> Багато хто повернеться назад, коли буде вже безпека і буде можливість, а поки що не можна. Хто в Україні, то є можливість ще виїхати. Ви говорите, що немає коштів, не треба коштів. Кордон перейдете і все буде з вами гаразд. Все буде, все буде, я вам говорю, все буде Україна з часом. Сім жезлова показує, бачите, яка істота тут цікава, така велика-велика істота. Вона як якась пещера така велика істота, камені знова, і маленькі люди тут стоять. І ця істота, вона показує, що знова, бачите, щось таке чорне, темне, а це холодна зима, і інфраструктура вся зруйнована. Особливо там, де окупована територія, і взагалі в великих містах. Дивіться, з Києвом що зробили. Знищили багато енергетичних структур. І я скажу одне, поки що приймає світ, треба виїхати тимчасово. Нічого не бійтеся. Я говорю, я виїхала без грошей і не була біженцем. Мені було дуже тяжко, але ж вижили якось, так? Не турбуйтеся ні про що. Якщо у вас є Ваша родина, хто не може виїхати. Я вас розумію, якщо вам треба доглядати за старенькими. Якщо у вас діти маленькі, і якщо ваші літні люди теж можуть з вами виїхати, помаленьку збирайте все своє, що можете, а не беріть багато чого, бо за все буде там за кордоном. Навіть не беріть одежу, нічого не беріть. Візьміть свої фотокартки, візьміть те, що, знаєте, що вам миле і рідне, і можна виїхати геть без валізки. Я вам говорю. Треба себе, ну, себе треба сохранити вам, це обов'язково. А тепер остання карта, бачите, це карта нечистої сили, 15-та карта старшого аркана. І все, що я говорила, я говорила правду, бо остання карта нечиста сила говорить, що нечиста сила в образі ворога, вона страшна, і вона просто багато горя може наробити. І тут зима, бачите, це зима, сніг іде, і нечиста сила суне туди, суне, суне. Тепер вони вже знаходять якихось в Афганістані, ви чули, може, Швець сказав вчора, я почула, мені дуже моторошно стало. Знаходять вони цих, хто найомників з усього світу, і вони <clears throat> їх наймають, щоб вони йшли в Україну. Вони за це все будуть нести відповідальність, всі вони, але не в тому справа тепер. Справа, щоб ви осталися живі і щоб з вами було все добре. Хочу нагадати, що герої наші – це ті, хто захищає тепер Україну. Мій низький уклін всім нашим хлопцям, дівчатам, Збройним силам України, низький уклін пану Залужному. І всім, всім вам, всім вам, ви за кордоном чи вдома в Україні. Тримаємося разом, все буде Україна. Ми знаємо, що ми переможемо, ворог нас не зламає. Перемога є вже за нами. Слава Україні, героям слава і до побачення!